Привіт, любі дорогі овни! Це таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що принесе березень вам, які енергії пануватимуть. У мене п'ять колод таро, і з кожної колоди будемо витягувати карту. Так, і, до речі, хочу запросити вас ділитися в коментарях, що вам відгукнулося, і також ви можете задавати свої запитання мені тут в коментарях. Я читаю всі коментарі і даю відповіді. Також ви можете переходити в мій інстаграм-аккаунт по посиланню, де я, яке я залишаю тут під цим відео. В інстаграм більше інформації, більше живого спілкування зі мною. І щочетверга я роблю рубрику «Задай питання Таро». Якщо вам треба прийняти якесь складне рішення, ви вагаєтеся, ви можете попросити підказати вам, щоб карти Таро вам підказали. І так, перша карта для вас, дорогесенькі. Перша карта. А, сімірка. Сімірка мечів. Це про вашу мудрість, яку треба буде проявити на початку березня. І знаєте, навіть не просто мудрість, а таку мудрість, межуючу з хитрістю. Треба буде зібрати всі свої знання і показати себе. Тут також, знаєте, карта підказує, остерігайтеся якогось обману. Тут така карта неоднозначна. Можливо, складеться така ситуація, коли вам треба буде прийняти таке якесь дуже мудре рішення, напрягтися, показати себе у всій своїй красі, навіть схитрувати, десь в якийсь момент треба буде прибігнути до хитрощів, але з другого боку ця карта говорить про те, що вас захочуть а, обманути, або якусь неправду вам скажуть, хтось вам так підбреше, скажімо так, відверто, щось захотять у вас поцупити також, так що остерігайтеся, тут карта така, що можуть скластися обставини, де треба себе берегти однозначно. Так, давайте ще одну карту витягнемо. І так, король, король жезлів, овни – це ви, король жезлів, це люди по знаку гороскопа овни, леви та стрільці. Це ви, тож дивіться, дійсно, будьте королем цієї ситуації, будьте вище, будьте благородніше за любі обставини, які будуть складатися біля вас. І будьте пильними, бо король жезлів – це людина вогню, людина пильна, розумна, людина дії, яка швидко діє, швидко приймає рішення. Будьте королем цієї ситуації, любої ситуації, і грайте головну роль у своєму житті. Так, наступна колода. Дивимося.
Вісімка. Вісімка пентаклів, вісімка монет – це дохід, це ріст, ріст фінансовий, ріст як особистості, можливо, ви будете вчитися ще вкладати, інвестувати в свої знання, можливо, в бізнес, в якусь справу. І це буде приносити вам ще більше і більше грошей, більше задоволення. І саме головне, що це такий матеріальний прибуток. Це ріст, ріст фінансовий, ріст як особистості, коли ви приймаєте рішення, берете відповідальність за свої рішення. Чудова карта росту в усіх сферах життя, особливо в матеріальній сфері життя. Ріст буде вам приносити, тобто це те, що ви посадили раніше в себе, тут ви ще доінвестовуєте чи в свою справу, чи в себе, як в свої знання, в свою майстерність, це все буде давати вам фінансовий приріст. Чудова карта. Фінансовий ріст, ріст, кар'єрний ріст також. Так. Двійка чаш, чудово. Двійка чаш – це карта, коли людям легко зрозуміти один одного, коли є підтримка і є бачення, куди ви рухаєтеся, але ви рухаєтеся разом. Разом, і у вас спільні а, цілі. І це коли легко домовитися, також по бізнесу це підписання договорів, це чудові колаборації. Якраз, власне, тут у нас карта бізнесу, монет, і це чудовий шанс вирости. Це коли, можливо, ви ще з кимось співпрацюєте, і це дає чудові плоди. Чудова карта також і на кохання. Зустріч людини, романтичне якесь побачення. Ну, бачачи, що тут більше так карта випала біля фінансової карти, це також і підтримка інвестицій у вас, коли вас підтримують, тобто є гроші на ваш розвиток, на ваш, на розвиток вашої справи. Є підтримка і така матеріальна підтримка. Так, наступна колода. Дивимося. Чудова карта, п'ятірка. П'ятірка – це є карта вчителя і учня. Можливо, ви будете тим учнем, буде вас надихати якась людина. Можливо, ви навіть тої людини не знаєте особисто, але вас надихають, ви слухаєте відео, слухаєте якісь підкасти, тобто ви людина, яка вас надихає, і ви вчитеся чомусь. І також ви можете стати вчителем для інших людей, ви надихаєте своїм прикладом, або бачачи тут, що супроводжують карти, що, можливо, ви будете розширюватися у бізнесі, наймати ще якусь людину, розширювати колектив свій і будете свою майстерність віддавати, вчити когось своїй майстерності. Або якщо ви на роботі, а, можливо, прийде в колектив нова людина і вам скажуть показати вашу майстерність і вчити когось. Або ви будете вести лекції, будете виступати на ширшу аудиторію, наприклад, в Instagram, онлайн займатися, вести групи, робити якісь лекції, вести уроки, вчити людей своїй майстерності. Також дуже хороша тут кар'єрна сходинка. Підвищення по службі за ваші заслуги, підвищення зарплати, розширення бізнесу. Так, ще одну карту з цієї колоди. І це все вам буде дуже подобатися. Королева жезлів був король жезлів. Це ваші карти, це ви та людина, яка буде керувати отим своїм життям. Ви будете знати, куди йти, чого ви хочете. Овни – це ваша вогняна стихія, ви будете грати головну роль у своєму житті, і всі будуть, як то кажуть, співати під вашу дудочку. Станьте цією королевою, цим королем життя, тому що овни, ви люди, які знаєте, чого ви хочете, у вас багато вогняної енергії, ви лідери, ви переможці, і, власне, це дуже хороший початок весни. Старт, коли ведуть дуже хороші карти для просування в бізнесі. Так, наступна колода. Або навіть, можливо, ви будете такі люди, будуть біля вас також однодумці, тому що тут жезли, і так як коло однодумців у вас буде підтримка, але керувати всім парадом будете ви. Беріть все в свої руки, керуйте своїм життям, і ви пожнете чудові плоди своєї праці. Так, шістка, шістка пентаклів. Це чудова карта щедрості, коли ваша щедрість вам вертається примноженою сторицею. Це коли є достатньо, достатньо фінансів, щоб і вкладати, і інвестувати, і коли є як потік грошей, коли ви гроші, це також про щедрість, коли ви оплачуєте чиюсь працю щедро, і також це вертається вам сторицею, вашу працю, вашу майстерність дуже щедро оплачують, задоволені, клієнти задоволені вашою майстерністю і щедро вам платять і емоційно, і фінансово. Це також дуже хороший ріст, інвестиція в себе, інвестиція в свій бізнес. Ну, я так дивлюся ваш такий розклад, що місяць березень, фінансове питання буде такою базою, і все, що ви будете починати робити, вкладати, Воно буде приносити вам хороші, дуже хороші результати в майбутньому. Зараз дуже чудовий час для вас продовжувати вкладати, не зупинятися, інвестувати і в себе, і в свій бізнес, в свої цілі. Так, наступна карта Паж. Паж жезлів. Так, жезли – це вогняна стихія. І це чимось ви будете горіти. Це якісь ідеї, нові ідеї. Це паж – це завжди щось таке на початку, в зародженні, коли ви чимось, це тільки такі плани, бажання, які ви захочете втілити в життя, тому що це такі перші кроки, які ви будете робити. Також це є все, що нам приносить задоволення. Все, чим ви горите, те, що ви любите. Це також радість за своїх дітей, за людей, яких, близьких вам людей, людей, за яких ви радієте. Це чудова карта також починань, підтримки, тому що ви тут не одні. Це як шлях, початок вашого шляху, і у вас є підтримка, у вас є бажання, і ви йдете. Карта радості, карта цілей також. Так, наступна колода у нас. І тут є на шляху перешкоди, звичайно, якісь завдання, які треба буде вирішувати. Власне, тут головне не, коли ви бачите оту ціль, не думати, що це неможливо, тому що все можливо. Тут людина має всі інструменти і має віник, все для того, щоб розчистити собі дорогу. Звичайно, тут карта праці, треба прикласти буде зусилля, щоб добитися цієї цілі, щоб почати йти цим шляхом. Чогось треба буде позбутися, а можливо, в першу чергу, страхів, якихось своїх таких упереджень, що це неможливо, це нереально, це, можливо, ай, це довго, це затратно. Розчистити свої ментальні такі установки в першу чергу, тому що тут людина сама себе, руки е, і очі закриті, але ноги вільні, дорогу можна взяти віник розмести, все можна позбутися тих е, таких, давайте витягну таких упереджень, що ай, можливо, ні. Давайте ще одну карту витягнемо, подивимося. А, так. П'ятірка пентаклів – це так як ем, нестача чогось. П'ятірка – це криза, це відчуття нестачі, якоїсь трошки такої неповноцінності. І це карта такої одинокості, самотності. Але насправді, подивіться, є а, тут будинок, світло в будинку, вас чекають, вам є куди йти. Можливо, в якийсь момент ви трошки так, це і карта такого суму, коли ви думаєте, що от тут зима, така стужа може бути на серці, коли ви трошечки будете сумувати, і багато буде думок такої нестачі. Насправді у вас все є, і будинок повний, теп, там тепло, там вас чекають, там вас люблять. Так, так що це не про вас. Давайте витягнемо ще одну карту, про що ця ситуація ще може бути. А, трійка. Трійка – це коли є підтримка, коли втрьох ви щось плануєте, щось робите. Це карта майбутнього. Так, звичайно, тут можуть бути сумніви, і це правильно, не треба боятися своїх емоцій, тому що наші емоції завжди, треба пам'ятати, що любі наші емоції, вони нас просувають вперед. Вони є нашим паливом, топливом. Звичайно, можна скотитися, але це не про вас і не про овнів, тому що овни дуже цілеспрямовані і знають, чого хочуть від життя. І тут сміливо дивляться вперед, вперед у майбутнє, ідуть, і ви, у вас є підтримка, є план, це вже карта дії, є план, як діяти, що робити, куди йти, і у вас є підтримка. Можливо, та, є якісь кризи, не без того, але це всі питання, які ви зможете вирішити легко, і у вас буде підтримка, у вас буде потрібна інформація, потрібні люди до вас прийдуть. І так, зірка – це здійснення мрії, це віра в себе. В першу чергу ця карта – це є віра в себе. Вірте в себе, вірте а, в свою а, мрію, в свою ідею. Це також карта, коли ви можете піти на концерт до зірки, або ви засяєте як зірка. Можуть бути такі ситуації, що от ви прийшли кудись на вечірку і ви стали зіркою цієї вечірки, ви проявилися. І також це є дуже хороша карта, коли у вас є ціль, ви знаєте, чого ви хочете, і це шлях. Взагалі це ще не результат, це є шлях, коли людина знає, чого хоче. Тут так як з мрії у нас високо-далеко, в думках все легко, але людина знає, як їх втілити тут на землі, тому що земля матеріальна, деколи дуже легко всього намріяти, і людина не знає, як це втілити в життя. А, тому що коли починаємо щось робити, ми розуміємо, що на землі матеріальний світ, він набагато такий плотніший, і треба діяти, треба рухатися, щоб чогось досягнути.
Але це чудова карта. Карта мрії, здійснення мрій, віри в себе. Вірте в себе, і у вас однозначно все вийде. Люблю, обнімаю вас. На все добре, дорогенькі.